Оце сюрприз – плюс п'ятнадцять на термометрі. Після лютих морозів до України увірветься аномальне тепло. Скільки ще чекати до потепління та якою буде погода на прийдешніх вихідних? Дивіться в ексклюзиві T S N ua. Календарна весна принесе до України різке потепління. З першого березня стовпчики термометрів почнуть впевнено підійматися, а в західних областях очікується одразу плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Про це свідчать дані метеорадару Ventusky. Останні дні лютого ще будуть холодними, вночі синоптики прогнозують до мінус десяти градусів, однак денні показники засвідчать тенденцію до потепління. З першого березня з західної частини нашої країни почне заходити теплий атмосферний фронт. Потепління відчують мешканці західних, північних, центральних і південних областей. Прогнозується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. А на Львівщині, Тернопільщині та Буковині термометри покажуть плюс десять градусів. Однак на вихідних у деяких регіонах денна температура повітря почне підвищуватися до незначних плюсових показників.
Після того, як пройде цей атмосферний фронт з півночі, північного заходу, буде просуватися на південний схід, знову буде вплив антициклону, починаючи з сімнадцятого, скажімо так, числа, і, відповідно, знову в нас буде переважно погода така спокійна, без опадів, але повертаються морози, нова хвиля морозів. Нічні мінімуми знову можуть бути в цих межах шість навіть до чотирнадцяти подекуди. Ну, звичайно, ми будемо уточнювати, в яких регіонах, в які саме. От, ну і загалом ось така морозна погода зимового характеру протримається поки що в оглядній синоптичній перспективі, як ми кажемо, те, що можемо на сьогодні говорити, до двадцятого числа десь буде. Надалі вже після двадцятого може бути певна перебудова синоптичних процесів, можливо, тоді вже буде і підвищення температурних показників знову, ну але поки що така ситуація.
Як зазначають синоптики, така погода пов'язана з пануванням холодної повітряної маси арктичного походження та впливом області високого атмосферного тиску. Загалом опади очікуються незначними, часом спостерігатиметься випадання снігу.
Впродовж вихідних та на цьому тижні зима надолужуватиме та компенсуватиме попередні теплі місяці, адже буде зберігатися в нас найближчими днями морозна погода. В середу та четвер також через територію України пройде ще один атмосферний фронт, який подекуди додасть ще кілька сантиметрів снігу в деякій області. І зверніть увагу, що на дорогах країни зберігається ожеледиця, тож будьте уважні.
Стовпчики термометрів подекуди опустяться до значних мінусів. У деяких регіонах очікується сніг. Морозно буде навіть на півдні України.
Із північного заходу надійде атмосферний фронт, який спричинить двадцятого числа вже у більшості регіонів України невеликий сніг і, відповідно, додасть кілька сантиметрів до снігового покриву. Надалі знову переважатиме поле високого тиску, яке забезпечить погоду без опадів. За такої синоптичної ситуації, відповідно, вітер буде дуже слабенький і змінних напрямків. Лише під час проходження атмосферного фронту він буде більш відчутний і переважатиме північно-західного та північного напрямків. Починаючи з середи, буде трошки більше хмарності, але все одно морози зберігаються. Найпрохолодніше у східних областях та в Карпатах. Там нічні мінімуми в межах тринадцять-вісімнадцять морозу. А ось решта областей в нічні години мінус сім, мінус чотирнадцять. Денні максимуми стабільно нуль, мінус сім градусів і дещо тепліше в денні години по південно-західній частині України. Там температура в день буде від двох морозу до трьох тепла.
Також для уникнення травматизму українців закликають дотримуватись порад під час ожеледиці та бути обережними, пересуваючись на вулиці.
Ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте і трохи зігніть у колінах, ступайте на всю підошву. Не тримайте руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, а й тяжких травм, особливо переломів і струсів мозку. Розмахуйте руками в такт ходьби, так краще тримати рівновагу. При порушенні рівноваги під час ходьби в ожеледицю спробуйте швидко присісти. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Будьте уважні і на тротуарі. Автомобіль може занести або водій може вчасно не загальмувати. Враховуйте, що гальмівний шлях на слизькій дорозі збільшується у чотири-п'ять разів.
Сніжна погода зберігатиметься у столиці упродовж декількох днів, тож влада Києва просить також і водіїв бути відповідальними та не залишати свої автомобілі на узбіччях вулиць і доріг, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки.
Дотримуйтеся швидкісного режиму, дистанції та відмовтеся від ризикованих маневрувань, які за несприятливих погодних умов можуть призвести до створення аварійних ситуацій. При наближенні до пішохідних переходів і місць розташування дитячих установ знижуйте швидкість до мінімуму. Не забувайте увімкнути габаритні вогні чи протитуманні ліхтарі. Під час погіршення погодних умов з інтенсивним падінням снігу та ожеледицю на дорогах не використовуйте автотранспорт із літніми шинами.
Надалі, за прогнозами синоптиків, у п'ятницю двадцять першого лютого істотні опади не передбачаються у більшості регіонів країни, невеликий сніг пройде лише вночі у Криму. На дорогах ожеледиця. Вітер північний, північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У Криму та Приазов'ї можливі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря мінус шість, мінус одинадцять градусів. У північних східних областях та Карпатах до мінус шістнадцяти градусів. Денна мінус два, мінус сім. У західній частині, а також на півдні країни мінус чотири, плюс один. У суботу та неділю двадцять другого — двадцять третього лютого під впливом антициклону в країні утримується морозна та суха погода. У нічний час в центральних та західних областях можливий туман, паморозь.
Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря мінус сім, мінус дванадцять градусів, у північних та східних областях до мінус вісімнадцяти. Вночі двадцять третього лютого місцями до мінус двадцяти градусів, вдень мінус два, мінус вісім градусів. У південних та західних регіонах мінус три, плюс два градуси. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг? Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей, одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А ви вже чекаєте на весну? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.